Нині в області триває реформування закладів охорони здоров'я. Зокрема, завершується створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Минулого року їх було сформовано одинадцять. Цього року до них додались ще два. Загалом вони мають працювати у кожному районі. Там, де їх уже організували, почали укомплектовувати обладнанням. Та найбільше дошкуляє, кажуть медики, брак сімейних лікарів. Виправити ситуацію збираються за рахунок перенавчання.
З двадцятого року буде на первинці буде тільки сімейний лікар. Я думаю, що ми справимося з цим завданням і ми перевчимо і дільничних терапевтів, і педіатрів на сімейних лікарів.
За допомогою донавчання і перекваліфікації медики планують зменшити і дефіцит вузькопрофільних дитячих спеціалістів. Так, нині на Рівненщині проживає майже триста тисяч дітей. Ними опікуються понад пів тисячі лікарів, з яких лише трохи більше половини – педіатри. Тому в області відчувається дефіцит дитячих травматологів, хірургів, а ще логопедів.
Районний хірург, який займається і дорослими, так, він може пройти підготовку по дитячій спеціальності, тоді він має юридичне і моральне право обслуговувати і, і буде обслуговувати дітей. Таким шляхом ми вирішуємо.
Під час засідання члени колегії затвердили зміни до обласної програми профілактики ВІЛ-інфекції та прийняли рішення про доцільність створення в психіатричних лікарнях Острога та села Орлівка Сарненського району відділень для лікування хворих, які перебувають в місцях позбавлення волі. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».